Яблучний пиріг. Яйце три штуки. Збиваємо. Недовго. Всипаємо неповний стакан цукру. Знову збиваємо. Не так швидко. дві столові ложки олії, три столові ложки сметани. Перемішуємо. Борошно десь триста грам, але дивіться по консистенції тіста. Має бути як густа сметана. Сметана одна столова ложка, неповна чайна ложка соди. З'єднуємо, виливаємо, перемішуємо з тістом. Яблука п'ять-шість штук. Тремо на грубій терці. Видушуємо сік з яблук. Поливаємо лимонним соком. Викладаємо тісто у форму двадцять шість сантиметрів. На тісто викладаємо яблука. На жаль, цього процесу я не зняла. Посипаємо цукром. Пиріг печемо сорок-п'ятдесят хвилин, в залежності від вашої духовки. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Все готово. Дякую, що додивилися до кінця. Хай все вдається! Смачного!